У 843 році розпалась імперія франків, проте нікуди не зникла ідея імперії у Західній Європі. Деякий час імператорська корона знаходилась в Італії, у середньому франкському королівстві. Однак і воно швидко розкололось і втратило свій авторитет, а частину його земель відібрали собі сильніші сусіди. Королівство західних франків також мало серію внутрішніх конфліктів та ненадовго розпалось. Королівство східних франків теж не уникнуло долі сусідів. Але тут причиною стала особлива риса держави – те, що її основу складали чотири великих племені – сакси, франки, що тут звались франконцями, алемани, що тепер стали називатись швабами, та баварці. Плем'я тюрингів було замалим, аби впливати на політику королівства. Нордгау, прикордонна земля між франконцями і баварцями, була рівномірно заселена обома племенами. До того ж, вона межувала зі слов'янами. Такі землі, що на кордоні у німців звались марками, слугували для захисту внутрішніх областей від нападу ворога. Лотарингія в ці роки постійно була ареною суперечок східнофранкських та західнофранкських правителів, постійно переходила з рук в руки і довгий час лише формально вважалась частиною королівства східних франків. У чотирьох основних племен доволі швидко сформувалась система одноосібної влади управителів, що тут звались словом «герцог». Так позначали командира у поході. З часом герцог став високим титулом серед німецьких аристократів. Через те, що вся влада цих герцогів трималась на авторитеті серед свого племені, в історію їхні землі увійшли як племінні герцогства. А одним із найвідоміших племінних герцогів в ці роки був Отон Саксонський, засновник династії Отонів або ж Саксонської династії. Оскільки приводів для війн тут було і так більше за потрібне, німецькі герцоги намагались більше шукати компроміс, аніж воювати один з одним. І саме це стало основою головної особливості майбутньої німецької нації – їхнього федералізму. Завдяки такій внутрішній політиці східнофранкський король Карл III зумів зберегти за собою усі батькові землі, а у 881 році отримати у спадок Італію. Ще через 3 роки він отримав землі західних франків та бургундців, таким чином ненадовго об'єднавши колись єдину імперію. Проте різні частини імперії уже занадто віддалились, щоб бути єдиною державою. А тому щойно Карл III помер у 888 році, знать із різних кутків країни знову розколола імперію на декілька окремих держав. Невдовзі в Європі з'явився новий виклик – угорці. У 907 році вони остаточно завоювали Велику Моравію і відкрили собі шлях до земель імперії франків. Вони почали займатися щорічними грабіжницькими походами. У своїх нападах угорці ходили по всій Європі, досягали навіть Іспанії. Але для королівства східних франків ці набіги були найскладнішими. У 911 році у боротьбі з угорцями загинув Людовик IV Дитя, на якому скінчилась місцева гілка каролінгів.
Місцеві вельможі, замість того, щоб запрошувати чужоземного правителя з династії Каролінгів, обрали собі власного правителя. Ним став герцог Франконії Конрад. Попри зовнішні проблеми, він дуже швидко пересварився з власними герцогами і почав затяжну громадянську війну. Лише перед смертю в 918 році, розуміючи катастрофічний стан королівства, він уклав мир, а корону передав своєму головному супернику – герцогу Саксонії Генріху Птахолову із династії Отонів. За легендою, перед смертю, гідно оцінюючи свого противника, король Конрад І описав власний вибір спадкоємця словами «фортуна і благородні наміри». Так, влада в королівстві перейшла від франків до саксів, а держава остаточно стала німецькою. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Генріх І Птахолов провів важливі реформи з посилення королівської влади. Він уклав союз з церквою і став користуватись її підтримкою. У 925 році остаточно приєднав Лотарингію, зробивши її п'ятим герцогством в німецькому королівстві. Для захисту на сході Генріх почав масово будувати фортеці, відомі під назвою бурги. У 929 році він навіть зробив похід до Праги, а в 933 році у битві при Ріаде зміг відбити вторгнення угорців, що призупинило їхні подальші напади. Наступного року, з метою подібної зупинки нападів вікінгів, Генріх зробив похід до Данії, силою змусивши данців укласти мир. Замість того, щоб розділити своє королівство між синами, як тоді було заведено в європейців, Генріх Птахолов віддав увесь спадок своєму старшому синові Отону. Він і став королем по смерті батька в 936 році. Проти Отона І одразу збунтувались його брати. Під час громадянської війни, що затягнулась на 3 роки, Танкмар загинув, а от Генріх зумів отримати прощення після поразки в битві при Андернаху. Втім, через 2 роки Генріх спробував здійснити замах на свого брата, однак знову зазнав невдачі і все одно отримав прощення від брата. Незабаром, завдяки успішному шлюбові, він ще й отримав Баварське герцогство. Невдовзі Отон І також зробив свого сина Людольфа герцогом Швабії. Одним з найбільших успіхів Отона І було залучення на свою сторону талановитого воєначальника Конрада І Рудого. Саме він приніс перемоги німецькому королю в його протистоянні з братами.
В нагороду за це Отон І видав заміж за Конрада свою доньку Людгарду, а також зробив його герцогом Лотарингії. Так, сім'я Отона до 950 року заволоділа чи не всіма німецькими землями. Завдяки цьому німецький король нарешті міг зосередитись на зовнішній політиці. У 950 році він встановив протекторат над Бургундським королівством Арелат, а наступного року вторгнувся в Італію, де тривала громадянська війна. Взявши за привід захист королеви Адельгейди, яку викрав самопроголошений король Беренгар Іврейський, Отон І перейшов Альпи і швидко захопив Павію, змусивши Беренгара тікати. Потім німецький король взяв шлюб з Адельгейдою та проголосив себе королем Німеччини та Італії. А повертаючись на батьківщину, призначив управляти Італією Конрада Рудого. Лотаринський герцог швидко зміг розбити війська Беренгара, але, щоб не затягувати війну, уклав з ним мир, дозволивши Беренгару керувати Італією, якщо він визнає над собою владу Отона І. Тим часом Генріх, герцог Баварії, інтригами спробував розсварити короля з його сином Людольфом та зятем Конрадом Рудим. Події в Італії лише сприяли цьому, і тому в 953 році Людольф та Конрад організували похід в Баварію. Генріх втік до свого брата, короля Отона, а той сприйняв похід як повстання проти власної влади. Німеччина на 2 роки застрягла в громадянській війні. Конрад, однак, не хотів воювати з королем і швидко примирився з Отоном, втративши при цьому володіння Лотарингією. У 954 році Людольф після поразки при Нюрнберзі також примирився з батьком, а сам Отон І, користуючись нагодою, захопив в Італії Фріульське герцогство, що тепер стало називатись Веронською маркою. Результатами війни хотіли скористатись угорці. У 955 році вони вторглись до Німеччини та почали її грабувати. Втім, вони застрягли на облозі Аугсбурга, героїчні оборонці якого вирішили триматись до останнього. Цим одразу скористався Отон І. Зібравши армію, він пішов на угорців. У битві на річці Лех німці мали меншу чисельність військ. Однак Конрад І Рудий зміг заманити угорців на пограбування німецького табору, а потім розбив їх неочікуваним ударом з тилу. Угорці зазнали катастрофічної поразки, припинивши після цього свої набіги в Європу. Успіхи битви були настільки приголомшливі, що воїни просто на полі бою проголосили Отона своїм імператором. Успіхи перекривали навіть значні втрати у німецькому війську. Герцог Конрад І Рудий загинув, а Генріх, брат Отона і герцог Баварії, отримав смертельне поранення.
З берегів річки Лех Отон з військом одразу попрямував до полабських слов'ян. На берегах річки Ракса він розбив слов'янські війська та приєднав землі за Ельбою до німецького королівства. Отон перебував на піку своєї могутності і вже тоді був прозваний Великим. Однак німецькому королю знов кинув виклик Беренгар з Італії. У 957 році він захопив Веронську марку, а в 960-му напав на союзника Отона, папу Римського. У відповідь Отон вирушив у похід на Італію, впродовж якого не лише захопив усі володіння Беренгара, а й також був коронований імператорською короною в Римі, набувши титулу римського імператора. Так, німецьке королівство стало священною Римською імперією, хоч саме ця назва виникне набагато пізніше, аж в 13 столітті. Для закріплення імператорського статусу Отон уклав союз з Візантією. Там імператором був Іоанн Цимісхій, що прийшов до влади через переворот, а тому не виступав проти того, щоб в Європі був другий імператор. Більше того, він навіть одружив свою племінницю Феофану із сином Отона Великого, Отоном II, який став новим імператором у 973 році. Отон II намагався правити з Риму, хоч більшість свого життя провів у роз'їздах і походах. Політикою займалась його дружина Феофано. В той же час новий герцог Баварії Генріх II Норовливий, як і його батько, декілька разів намагався скинути свого брата з престолу. І так само, як батько, щоразу він зазнавав невдачі і щоразу отримував прощення за свої бунти. В імперії було неспокійно й на зовнішньому фронті. У 973 році західні франки зробили спробу забрати Лотарингію. Ця війна затягнулась на 7 років. Наступного року Отон здійснив похід на Данію, захопивши у них Шлезвіг. У 977 році він робив два походи на Чехію, де осів Генріх II Норовливий після чергового невдалого бунту. Через втечу Генріха Отон II розділив Баварію, де мав би правити Генріх, виокремивши з неї Східну Марку, майбутню Австрію, а також Каринтію, яку зробив сьомим герцогством імперії. У планах німецького імператора було також приєднати до імперії Південну Італію, землі, де тривала війна між місцевими лангобардськими князівствами, візантійськими намісниками та арабами з Сицилії. Перших двох Отон II переміг, однак в 982 році зазнав поразки від арабів у битві при Стіло. Отон II втратив усі завойовані землі. Наступного року він був змушений відправлятись на північ, придушувати повстання полабських слов'ян. Успіху він не досягнув, втративши ще й північно-саксонську марку. А повернувшись до Риму, імператор помер від малярії. Його дружина Феофано швидко зробила імператором їхнього малолітнього сина Отона III і почала правити від його імені.
Однак тут знову проявив себе Генріх II Норовливий, що незадовго до цього знову отримав прощення імператора і назад у своє правління Баварію. У 984 році він викрав малолітнього Отона III, проголосив себе його опікуном та коронувався як король Німеччини. Проте Феофано інтригами налаштувала німецьку знать проти баварського герцога, і вже через рік він сам повернув їй сина та попросив у неї миру. Феофано керувала імперією з Риму. У політиці вона зосередилась на релігійних справах та укріпленні імперії зсередини, а також на розвитку культури. Отон III отримав повноцінну владу у 995 році і продовжив політику матері. Він домігся християнізації Угорщини й укріпив союзні відносини з чехами та поляками, таким чином поширивши культурний та політичний вплив імперії далеко на схід. Проте не з усіма слов'янами Отону III вдавалось ладнати. Полабські слов'яни, що відчули свою могутність ще в 983 році, почали поступово відвоювати свої землі на Ельбі. Лише за допомогою поляків та чехів до 997 року Отон III спромігся зупинити полабських слов'ян, однак підкорити їх він так і не зміг. Помер Отон III, як і його батько, від малярії в Італії. При цьому він не мав дітей, а тому корону успадкував його племінник, син баварського герцога Генріха II Норовливого, імператор Генріх II. Новий імператор приєднав Чехію, зробивши її восьмим герцогством імперії. Але через Чехію він розпочав довготривалу війну з поляками. Війна дорого коштувала обом сторонам і закінчилась підписанням миру у 1018 році. А в 1024 році він помер, теж не залишивши по собі спадкоємця. Новим імператором було обрано Конрада II із Салійської династії, нащадка колись прославленого воєначальника Конрада І Рудого. Новий імператор спробував розширити межі імперії, але почергово зазнав поразки від поляків та угорців. Невеличким успіхом стало приєднання королівства Арелат, що й так було залежним від імперії. А невдовзі проти Конрада II повстали італійці. Було очевидно, що розширюватись імперії більше нікуди, а внутрішні проблеми тільки наростають. По смерті Конрада в 1039 році новим імператором став його син. Генріх III відзначився як талановитий політик. На відміну від свого батька, що намагався встановити владу силою зброї, він надавав перевагу хитрощам. Проте і до військової справи молодий імператор проявив хист. Це одразу зрозумів чеський герцог Бржетислав І, що проводив своєвільну політику захоплення сусідніх земель, незважаючи на імператорські заборони. У 1041 році Генріх III неочікувано пішов у похід на Прагу. Напад був настільки раптовим, що чеський герцог навіть не встиг зібрати війська і був змушений просити прощення у імператора.
Бржетиславу І залишили його титул і землі, але задля укріплення своєї влади Генріх почав переселяти німців на чеські землі, що у Німеччині стали зватись Богемією, на честь давнього кельтського племені, що там колись жило. Того ж 1041 року угорці спробували захопити Східну Марку, однак імператор, зібравши чисельне військо, виступив проти них та розбив угорське військо в битві при Менфе. Перемога була настільки блискавичною, що угорці не лише віддали назад захоплені землі, а й погодились визнати верховенство Генріха III як імператора і платити йому данину. У Німеччині цю битву стали порівнювати із перемогою на річці Лех. Священна Римська імперія досягла піку могутності. Однак, як і на будь-яку імперію, після цього на неї очікував довготривалий період послаблення і, зрештою, падіння. Саме це відбуватиметься впродовж наступних століть німецької історії.